Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні прем'єра, сьогодні у мене. Ви навіть не повірите, чесне слово, не повірите. Я сам собі не вірю, як мені вдалося з нею домовитися. Це було одразу, це було як постріл, це було як з першого разу. Таке враження, що я зараз зізнаюся в коханні. Вибачте мене вже, будь ласка, але тим не менш. Сьогодні у мене в гостях художниця Олеся Пірняк. Пані Олеся, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Ви мене нормально чуєте? Добре, все чудово.
Да, все прекрасно.
Класно. У нас є інформаційний привід, як ми це називаємо, пані Олесю. Річ у тім, це офіційна інформація. Річ у тім, що 24 числа, 24 січня о 15 годині розпочнеться, буде презентація виставки пані Олесі, яка називається «Калейдоскоп моєї душі». Це раз. А два, інший знаковий момент – це те, що ця виставка буде відбуватися в будинку музею нашого сонцепоклонника, сонцелюба Коцюбинського.
Музей Коцюбинського.
Саме про це і сьогодні піде мова. Пані Олесю, коли я читаю, коли я дивлюся, коли я переглядаю як картини, як роботи, так і, в принципі, фото безпосередньо самих художників, самих митців, завжди виникає таке запитання. Я бачу результат цієї роботи, я бачу картину, наприклад, але я зовсім не знаю шляху. Я можу тільки здогадуватися, скільки ви вчилися, скільки ви не доспали, скільки ви перепробували, скільки було ескізів, скільки було етюдів, скільки ви вже спалили, як це свого часу зробив народний художник Володимир Козюк.
Так.
Як ви почали малювати? Як ви почали писати?
Ну, скажу доброго дня, Вінниця, вінничани, всі мої друзі, які дивляться. Доброго дня, Олег. <laughs> Почну з цього.
Вітаю.
Я росла, навчалась у школі, в університеті, працюю в своєму рідному місті Вінниця. Дійсно, малюю я з дитинства, але пишу професійно картини 10 років. І це так в житті якось цікаво все сталося, я зараз трошечки пізніше розповім. Навчалася я, перша моя освіта педагогічного університету в Вінниці, Інститут математики, фізики, технологічної освіти, вчитель технологій креслення, основ дизайну. Прекрасний університет, прекрасний інститут і викладачі.
З цієї назви тільки щось ближче до художності – це креслення.
<laughs>
Ну, дозвольте так.
Да, десь так є.
Да. Ну, хоча якщо взяти...
Я з теплом згадую, чому саме акцентую на цю першу освіту, мою прекрасну педагога, да, за першу освіту, тому що я до цих пір спілкуюся з викладачами і з художниками, які були поруч в той час першої моєї освіти.
Угу.
Але так склалося, що потім у мене була друга освіта, і основна робота не пов'язана з творчістю аж ніяк.
Угу. Тобто можна сказати, що творчість – це хобі.
Але це основне, це хобі, да. Це те, без чого я не можу, однозначно.
Це хобі. Хобі, яке повністю забирає весь вільний час, забирає повністю вас.
Я би не сказала, ні, це не забирає, навпаки, доповнює.
Ні, от.
Я би так не говорила, що забирає, доповнює, я без цього не можу.
Угу.
Ми їдемо відпочивати, я беру полотна, я роблю якісь ескізи, я до чогось придивляюся, аналізую. Навіть якщо це може бути, до речі, святкування день народження близьких людей, що було ось недавно, я можу поїхати додому там, і тому що я собі вирішила, я хочу творити, хочу писати.
Угу.
Мене зараз прийшло ось це натхнення, і я маю цим займатися. Всі це сприймають добре, тому що знають, що в сім'ї творча людина.
От я хотів, до речі, на цьому заакцентувати. Тобто є розуміння, є відчуття і є розуміння того, що так, як відбувається, саме так і треба. Це дуже-дуже важливий момент.
Це дуже важливий момент, тому що інколи і кошти багато йдуть на це таке.
Це не дешево.
Так, сім'я, моя родина, чоловік, син, вони сприймають, вони вже знають, вони знають, що дарувати на день народження, вони знають, що мені потрібно, коли ми подорожуємо і що вибрати.
Угу. Частина мужчин щойно сказала: ой, Боже, от їм легше.
<laughs>
Ну, от тут кожного разу голову ламаю, не знаю, що. А тут все просто, все розписано. Я жартую, звісно.
Так, так, так.
Ви сказали 10 років і сказали, що це ну, не просто так вийшло. Напевно, що спонукало, якийсь був момент, мені так чомусь здалося.
Я часто говорю таку фразу «Всесвіт чує та відчуває». 10 років назад, закінчивши свій педагогічний університет, я вже там поступила на другу вищу освіту, але я займалася творчістю вдома, і мене надихнули роботи і в інтернеті, і в інституті. В нас такі були там і олімпіади, і творчі конкурси, роботи зі шкірою.
Угу.
І перша моя виставка саме була, називалася «Стежкою до храму краси», Вінницький обласний художній музей у нас в місті Вінниці. Це були роботи зі шкіри. Це цікаві роботи були, аналогів таких немає, дійсно я не бачила. Ця колекція робіт, ну, зберігається в мене вдома, що вже розпродано, щось подаровано. Але чому я згадала саме про цю першу виставку, Департамент культури міста Вінниці запропонував мені з іншими митцями народними поїхати у Польщу і представляти наше місто Вінниця в Кельце, це є місто-побратим.
Угу.
Там їхали художники, митці народні, і гончарі, ті, що вишивають, і ліплять, і так далі. І це було таке моє перше свідоме знайомство з народними митцями в такій дружній атмосфері. І там я познайомилася з видатною для мого життя людиною Панчук Федір Васильович, який на той час був директором музею Коцюбинського. Він Художник з великої букви і для мене вже є друг. І це було знайомство, він мені запропонував прийти на його уроки, там були ще інші учні, в садок музею Коцюбинського.
Угу.
І, до речі, я не з першої, ну, не з першої я пішла на ці уроки, десь з часом. І ось так, можливо, неможливо, а десь 8 років ми працювали разом, я була його ученицею, в нього була навіть така мала академія Федіра Панчука. І ми навчалися, навчалися, це були квіткові натюрморти, квіти, які в садибі Коцюбинського, які нас надихали, це бузок, який ріс, це яблуневий цвіт, який цвіт, це те все, що ми відчували, те, що нас надихало, те, що було поруч, чого можна було потрогати навіть.
Угу.
Ось, тому, ну і це був великий вплив на мою творчу діяльність, це був вплив на мій мистецький рівень. І до цих пір це є моя велика підтримка, хоча він вже свою професійну діяльність, ну, залишив.
Бувших художників не буває.
Да. <laughs> Ні, я маю на увазі, він же не директор, да, він вже собі, він творить.
Да, Олеся, не буває. Офіційно, та. Угу. Та, офіційно ні, але бувших художників не буває, як і багатьох інших професій також.
Так, так.
Не професій, бачите, сам ловлю себе на слові професій. Я зараз зроблю правильний висновок чи ні, що основу ваших робіт і основу вашої образності, яку потім, нехай буде так, зараз спробую закінчити.
Фундамент ви маєте на увазі. Угу.
Я ж умнічаю, <laughs> сижу і умнічаю, чесне слово. Складають саме пейзажні мотиви, пейзажні моменти.
Так, фундаментом моїх, можна сказати, колекцій, всіх моїх робіт це є квіткові натюрморти і пейзажі.
Угу.
Але тут не тільки вплив те, що я малювала музею Коцюбинського. Напевно, і не напевно, а те, що я росла у бабусі в селі. Це теж велике було і є значення. Я це згадую, тому що всі шкільні роки, канікули, вихідні мене батьки відправляли в село до бабусі. Я росла посеред цих квіток. Це Вінницька область, село Сокілець, там пороги, річка.
Хо-хо-хо.
Це все надихало, це маленька Швейцарія Вінницької області, України.
Швейцарія. Угу, угу.
Це все залишилося, і це є моїм місцем сили. Навіть коли є вільний час, хоча його взагалі немає, я, щоб сказала, куди поїхати, я поїду туди, я поїду в ті ліса, по гриби, чи просто творити, малювати, чи просто на камінці слухати, як шумить вода. Це не...
Ви зараз сказали про, дозвольте так скажу, ви зараз описали внутрішні моменти, які вас підтримували, які вас навчали, які вас підштовхували, які вас мотивували.
Так.
Це внутрішнє.
Угу.
Це починаючи від ваших дитячих робіт, дитячої зацікавленості, Федір Панчук, Сокілець, Подільська природа.
Так.
Окей, це з одного боку. З іншого боку, І сучасний світ, і ви сучасна людина, і ви освічена людина, не може не відчувати, вже два не сказав, вплив зовнішнього світу, зовнішній сьогоденний світ.
Угу.
Як він на вас впливає, як ви, можливо, стараєтеся, вмієте, навчилися від нього абстрагуватися, і навпаки, що ви з нього забираєте, знову-таки, для свого життя, для своєї творчості, для своїх робіт?
Абстрагуватись. Угу. Я хочу сказати, що митці, назвемо там митці, художники, всі творчі особистості, вони мають дуже тонку душу. І, напевно, вони найбільше відчувають, чим інші люди, які, ну, я не хочу образити <laughs> нікого, ось саме я дуже сильно переживаю ті події, які на сьогодні торкнулися нашу Україну, близьких, моїх близьких і так далі. Але навіть задаючи мені питання, чому виставка не про війну, не про те, що на сьогоденні так актуально. А я скажу так, що я хочу, щоб прийшли на мою виставку картин і отримали частинку тепла, радості, щось згадали з минулого, те, що було, те, що надихало, можливо, в когось надихнуть ті мальви, коли було прекрасне життя, сяяло сонце, ми їздили відпочивати до батьків і в села, і все те, що гуляли в парк, ходили.
Нам потрібен позитив. Угу.
Так, нам потрібен позитив.
Нам потрібен.
Я просто не можу зображати біль і смуток, яка є на сьогодні пронизана просто наскрізь кожного. Я навпаки хочу, щоб прийшли люди і посміхнулися, щоб згадали ті польові квіти, чорнобривці, мальви, бузок, який цвіте. Представлені, до речі, на виставці не тільки квіткові натюрморти, а пейзажі – це і подільські наші краєвиди, і гори. Я дуже люблю Карпати, там теж будуть частина робіт, те саме гори. Можливо, в когось не вийшло поїхати, як і в мене, подорожувати, на лижах кататися і так далі.
Угу.
Немає, ну, не то, що немає можливості, немає просто такої потреби і не хочеться.
І внутрішнього резерву нема зовсім.
Да, хочеться відпочивати, щоб воно дійсно було, а не просто галочку зробити.
Тут розумію.
Тому, хоча перша робота, мені сьогодні теж задавали питання перед тим, як я прийшла до вас на ефір, яка перша робота?
Угу.
Перша робота після початку війни – це були соняхи, да, як символ національності, символ нашої міцної, квітучої, родючої України. І після війни я довго не писала, тому що ми були в укриттях, і вся та ситуація, яка склалась, і я написала невелику роботу «Соняхи». Соняхи непрості, в жовто-блакитних кольорах, відтінках, але на задньому фоні там зображені очі. Не знаю, чому ці очі, я собі чомусь так вирішила, можливо, це очі, які дивляться, які хочуть допомогти, спасаються.
Можливо, це очі ті, які, ну, так.
Отут я маю перерватись і скажу чому. Мистецтвознавцям залишіть трошки хліба, ну залишіть, ну нехай символізм ваших картин, нехай вони розбирають, нехай вони нам пояснюють, що ви саме відчували.
А. Добре, добре. Так.
А ви будете скромно опускати очі і казати, так чи ні?
Да-да-да.
Пані Олесі, якщо говорити такі, вибачте, такі, ну, я би сказав, навіть не статистичні моменти, а технічні, технологічні навіть, ось підібрав слово, технологічні моменти. А ваш улюблений колір?
Мій улюблений колір зелений та червоний.
Так. Ваш улюблений розмір полотна?
Розмір полотна — це, напевно, 60 на 70, ось так.
Ну, традиційно, я знаю, 60 на 40. А у вас 60 на 70.
Ні, а мені я люблю. У мене 60 на 70.
Окей, ні, я про... Так, чудово. Скільки часу в середньому у вас іде на одну роботу?
Тут сказати чесно. <laughs>
Ні. Ні, є два варіанти. Або ви говорите тут чесно, або ви говорите правду.
Да, вам сказати правду.
<laughs> Да.
Так, правду я малюю швидко. Я малюю швидко, але це якийсь певний етап. Це не завершальний етап. Тобто це була промальована там сьогодні я можу за 3 години написати картину пейзаж, але пройде час, я її доповнюю, я її теж аналізую, можливо, навіть близькі бувають, щось підказують.
Угу.
Тобто вона проходить якісь певні етапи.
Підготовчий момент скільки забирає часу? Я маю на увазі ескіз, починаючи від підготовки полотна, закінчуючи ескізи, етюди, накиди отакі. Скільки?
З досвідом я навчилась навіть працювати без ескізу і без етюду. Я зразу відкриваю чисте полотно і починаю творити, навіть не використовую, не аналізую цю композицію. Тобто тут вже йде якесь, знаєте, ну, не як вийде, а я навіть не можу це сама сказати, як це виходить. От я сідаю і починаю творити.
Мені...
От я собі бачу, наприклад, чорнобривці. Я сьогодні буду писати чорнобривці.
Угу.
І я починаю. У мене зразу в голові картинка, які кольори, які підтони, як буде стояти цей кувшин чи горнятко з цими квітами. Я зразу все бачу. Тобто мені зразу приходить картинка.
Якщо я правильно тільки пам'ятаю з психології, є таке поняття, як автоматичне письмо. Коли ти закриваєш очі, починаєш щось писати, абсолютно не, а потім починаєш вже характеризувати, що це, де це, як це. Правда, це вже не ти, а це вже психолог за гроші.
Угу.
От, ну, <laughs> мені здається, що саме так. У вас є вже готовий образ, і ви цей готовий образ, ви наскільки ви вже довіряєте своїй руці, рука є продовженням вашого розуму, вашої душі, вашого серця, і ви просто це все викладаєте.
Так, тільки так. На сьогодні я тільки так працюю. Так. Так, близькі Говорять, це вже можеш з закритими очима, там, я говорю, ну, ще не настільки. <laughs> Ще не настільки.
Ще не настільки. Ви пишете, малюєте, пишете. Ви пишете на замовлення?
Пишу. Взагалі пишу на замовлення, але зараз не вистачає часу. У мене є основна робота, на це трошечки не вистачає.
Угу.
Я займаюся дітьми.
Як ви ставитеся до того, що от я різні абсолютно полярні думки чув, зустрічав і чув, до того, що, наприклад, у художника є вдала або ну просто колосально вдала одна річ, мається на увазі картина. І його просять зробити копію. Як ви ставитеся до копіювання? Ви самі себе копіюєте?
Скажу так, були в мене такі випадки, дійсно, що я написала якусь картину не на замовлення, від своєї душі, в гарному настрої, вона сподобалась, і потім сподобалась ще декільком людям, і вони теж просили.
Угу.
Не скажу, що 100% вийшло так. Можливо, то був зовсім інший день, зовсім інший настрій, і, ну, багато чинників впливає, як тому, ну, в кольори, формат однаковий, але щось десь має вплив.
Нюанси, ну це інші, це я чудово розумію, інші нюанси.
І однозначно, однозначно.
А взагалі, от до копіювання. Якщо іти, от щойно ми говорили з пані Тетяною Маєвською, і ми говорили про марки. Музей марок, вона приходила до нас, марку презентувала і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Наклад марок, ну, звісно, він набагато більше, ніж картин, це я чудово розумію, бо картини – це дуже-дуже штучний вид мистецтва. Але, наприклад, наклад марки не більше 200 екземплярів.
Угу.
Якщо взяти в всьому світі 200 екземплярів, я їй, по-моєму, так і на ефірі сказав. На минулому ефірі кажу, ви випускаєте 200 марок, кожна марка коштує мільйон, як мінімум.
Угу.
Ну все, це просто так, для філателістів.
Угу.
Ви написали картину, вона мені сподобалася, я її попросив зробити копію. Копіювання. От саме момент копіювання.
Копіювання. Ні. Ви знаєте, да, ні, ні.
Відмовте мені. От скажіть, ні, я тобі не зроблю.
От я часто відмовляю, ні. І в мене ця виставка назву має «Калейдоскоп моєї душі».
Угу.
Я відчуваю, що останні мої роботи, це от 37 робіт, які представлені, це дійсно написано душею. Я не хочу робити те, що мені говорять, намалюй там мого песика чи мій вишневий сад. Я не хочу, я там не була, я не відчувала той вишневий сад, можливо, то не смачні вишні, то черешні.
Вас треба спочатку запросити в вишневий сад. Спочатку, щоб ви там пожили, щоб ви отримали задоволення.
<laughs> Ви розумієте? Однозначно.
Угу.
<laughs> Творча людина, вона має відчувати. Ну, відчувати, до речі, навіть замовника, який хоче. Коли я собі сама творила, писала роботу, вона сподобалась, все, її купили чи подарувала. А тут приходить людина зі своєю енергетикою, зі своїм настроєм, вона може подавляти мене і так далі. Але я не зарікаюсь, як кажуть, все може бути в цьому житті, можливо, прийде час, і мені це буде потрібно, і я буду цим займатися.
Або ви отримаєте таку пропозицію, від якої просто неможливо буде відмовитися.
<laughs> Так?
Поки що, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, поки що Олеся Пірняк запрошує на свою виставку під назвою «Калейдоскоп моєї душі». Виставка розпочнеться 24 січня о 15 годині в знаковому місті для кожного вінничанина, для кожного не тільки мистецького вінничанина, не тільки художнього вінничанина, не тільки культурного, а для кожного, підкреслюю, вінничанина, в музеї садибі Михайла Коцюбинського, 24 січня, 15:00. Дякую вам, пані Олего.
Щиро запрошую.
Дякую, дякую вам.
<laughs>
З прем'єрою вас. Все нормально, все чудово, все дуже гарно.
Дякую. Щиро дякую.
Я дуже радий був з вами сьогодні отак очно, не заочно, а очно познайомитися. Сподіваюся, що ми бачимося на цьому майданчику не востаннє. Тому пишіть, працюйте, творіть, запрошуйте, влаштовуйте виставки, а я з радістю буду про них розповідати і запрошувати вас.
Щиро дякую. Запрошую усіх і мира нам усім.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, на невеличку паузу ми зараз підемо.
Дякую вам.
Час змін продовжується, і ми з вами обов'язково ще почуємося.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.